Well, hey, little sister, just slow down, slow down. Hey, little sister, just watch them go.
Мода на тканини домашнього текстилю більш тривала, аніж мода на одяг, але все ж і вона змінюється. Привіт усім! Ви дивитесь відеожурнал Imagine від порталу геометрія крапка ру. Сьогодні ми завітали на відкриття магазину елітних гардин «Елегант». На відкритті салону «Елегант» представлена велика кількість вражаючих нас палітрою кольорів штор, тюлей, гардин, тканин з багатим фактурним асортиментом. Скажіть, будь ласка, як ваші враження від відкритого салону?
Очень все красиво, очень все элегантно. Э, По-настоящему, вот как название, так и, м, наверное, элегантно у них это все вышло. Молодцы. А, м, Сделали, ну, наверное, превзошли все ожидания. Я желаю им, чтобы они на этом никогда не останавливались, чтобы у них все было еще впереди, не один эм, такой магазин, и чтобы они радовали и радовали нас своими ам, презентациями, своими, э, своим творчеством, потому что у них э, ихний коллектив подходит всегда творчески к любому вопросу и к любому дизайну. Могут решить, э, что человеку нужно. Вот действительно элегант, понимаете, вот с большой буквы.
Магазин «Елегант» позиціонує себе як магазин ексклюзивних гардин, що є родзинкою саме вашого салону.
Родзинкою є нашого салону такі комплекти, як Мерлін Монро, Янгол, Ескардін. Після візиту до клієнтів, я, побачивши їхній інтер'єр, я влажую свою душу, можу ночами не спати так, щоб зробити таку кімнату, щоб була дуже приємна атмосфера і затишок.
Розкажіть, будь ласка, які ваші враження від салону «Елегант»?
Е, Взагалі, я надзвичайно щасливий. Я оборудував себе їхнім творчеством готель. У мене готель є невеличкий, оазіс. Е, Значить, у мене все. І коли приїжджають по разу із-за кордону іноземці, відкривають двері і зразу перший кажу: опа, куди ми попали? Та у них ж такого не буває, як у нас. Я дуже красочно зробив. Кожен, хто приходить, це просто знімають і е, Просто мені дуже приємно, маю задоволення від того, що я іменно цей товар і цю продукцію, ці гардини, штори закупив в них.
I feel so close to you right now.
Розкажіть, будь ласка, до якого стилю інтер'єру підходять ваші гардини, тюлі, штори?
У нас е, зібраний великий вибір тюлей, які ми можемо підібрати до різноманітного стилю в інтер'єрі, починаючи від класики, модерну, закінчуючи хай-теком. Так що ви знайдете в наших моделях те, що потрібно саме вам. У нас поступили нові колекції з Франції, Італії, Іспанії, яких безпосередньо ви знайдете те, що вам потрібно.
Розкажіть, будь ласка, які ваші враження від салону «Елегант»?
Враження дуже гарні. Магазин красивий, все затишно, уютно. Почуваю себе дуже уютно, обстановка і це все. Власники, вони люди дуже хороші, дуже приємні. Бажаю їм, щоб було побільше клієнтів, процвітання, успіх, щоб розвивалися. Всього найкращого.
На сьогоднішній день робиться серйозний акцент на аксесуари. Які у вас в магазині представлені аксесуари?
Ну, у нас аксесуари представлені кісточки, різні види кісті. Кісті як потолочні підвіски на гачках, так і підв'язки для штор.
Повітряна хмара органзи, розкіш вишуканої парчі, строгий вигляд, гламурний атлас, світ тканин різноманітний, він захоплює і зачаровує. Широкий асортимент гардин, тюлей, штор чекає на вас в салоні «Елегант». З вами був відеожурнал IMAGINE від порталу геометрія крапка ру. І я його ведуча Ірина Вахітова. Дивіться нас на YouTube slash user slash cvgeometria.